Ми вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Можливо, він після ранкового обстрілу України і нашого міста, зокрема, і не на часі, але нехай ворог бачить, що наперекір всьому ми живемо і будемо жити. Як написав мер Дніпра Борис Філатов, десяте жовтня нагадало двадцять четверте лютого, але вже не так було страшно. Горіти вам у пеклі, дика ординська сатана Росії. Наші співчуття сім'ям, рідним і близьким тих, хто загинули. Тим, хто зазнали ушкоджень, якнайшвидшого одужання, а ми, на жаль, продовжуємо висловлювати сум. У боях під Херсоном загинув призер чемпіонату світу, чемпіон Європи з плавання у ластах, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Захарчук. На війні також загинув і кандидат у майстри спорту з боксу з Чернівців Юрій Іванович. Світла пам'ять героям та щирі співчуття їхнім рідним і близьким. І далі про таке. Українська кіберспортивна команда «Natus Vincere», одна з найтитулованіших і найуспішніших в історії змагань «Дота» та банк «Акордбанк» передали сто двадцять автомобілів на потреби Збройних сил України та правоохоронних органів. Апарат для вакуумної терапії ран разом з іншими представниками фонду «Постраждалі діти війни» передала шостій Київській міській клінічній лікарні українська тенісистка Марта Костюк, яка відвідала бійців Збройних сил України, які проходять лікування, реабілітацію та відновлення після поранень на фронті. У цьому медичному закладі раніше вона привезла до Києва велику партію гуманітарної допомоги для трьох постраждалих областей України. Ще раніше Марта разом з Олександром Долгополовим та Лесею Цуренко придбали автомобіль на потреби військових. Від будинку футболу у Києві на передову вирушив автомобіль, що його закупила Українська асоціація футболу, співробітники якої профінансували її модернізацію. Окрім автівки, представники роти контрдиверсійної боротьби сто п'ятої бригади територіальної оборони З С У отримали від УАФ сувеніри та гуманітарний вантаж. Далі безпосередньо до е, спорту. Група смерті, не інакше саме до неї, разом з чемпіоном Європи Італією та суперником у фіналі минулорічного чемпіонату Європи з футболу Англією, потрапила збірна України у відборі до Євро дві тисячі двадцять чотири, що відбудеться у Німеччині. Окрім цього тріо, в квінтеті також зіграють Північна Македонія і Мальта. Втішає нас більш-менш прийнятний календар, у якому синьо-жовті розпочнуть турнір наприкінці березня наступного року матчем проти Англії, а завершить наприкінці листопада поєдинком з Італією. Зрештою, як мінімум, буде цікаво.
У стартовому поєдинку основного раунду кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять чотири з футзалу чоловіча збірна України здолала команду Косово з рахунком три один. Наступний матч відбору наша команда проведе проти третьої команди у групі Нідерландів одинадцятого жовтня у латвійській Єлгаві. Початок гри о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. До елітного раунду кваліфікації вийдуть переможці дванадцяти груп та чотири найкращі володарі других місць. Інші вісім команд, які посядуть другі місця у своїх групах, візьмуть участь у плей-офф основного раунду. Спортивний клуб «Дніпро один» продовжує переможну ходу теренами чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. У зустрічі чергового туру дніпровці з рахунком три нуль розтрощили Луганську «Зорю». Хет-триком у їхньому складі відзначився Артем Довбик. Наша команда одноосібно очолила турнірну таблицю, випереджаючи на два очки донецький «Шахтар». Щоправда, і спортклубівців, і гірників по одному матчу у запасі. Слобожанський «Прометей» святкував розгромну перемогу і в другому поєдинку у латвійсько-естонській баскетбольній лізі «Лебел», розтрощивши латвійську «Валмієру» з рахунком сто п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Українці були сильнішими у всіх чвертях поєдинку та попутно встановили новий рекорд результативності в дивізіоні. Нагадаємо про те, що у новому сезоні «Прометей» також виступатиме у груповому турнірі Єврокубку. Натомість Дніпровський «Дніпро» у рамках підготовки до старту нового чемпіонату Суперліги у контрольній зустрічі святкував переконливу перемогу сто п'ять п'ятдесят дев'ять над Запоріжжям. Склади обох команд зазнали тектонічних змін у міжсезоння. Дніпровці зберегли у своїх лавах більше гравців з досвідом Суперліги та Вищої ліги в той час, як у гостей виконавці переважно виступали у першій. Найрезультативнішим у господарів став Максим Закурдаєв, на рахунку якого двадцять одне очко. Позначку у десять пунктів перетнули також Євген Сорочан, Роман Бондарчук та Станіслав Тимофеєнко. Українська легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих увійшла до трійки фіналісток у номінації «Найкраща легкоатлетка року у Європі». Також туди потрапили нідерландка Фемке Бол з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами та бельгійка Нафісату Тіам з семиборства. Переможця оголосять двадцять другого жовтня. Дві срібні медалі у складі збірної України здобули дзюдоїсти Дніпровського клубу «Тайфу дзюдо» тренерів Віталія Харламова і Сергія Плієва на змаганнях Кубка Європи серед юніорок і юніорок, юніорів і юніорок та спортсменів не старших двадцяти одного року, які завершилися у румунському місті Клужі і зібрали атлетів з двадцяти двох країн. Назар Кулішов дістався фіналу, де поступився румуну Роберту Болдісу. Подібний результат продемонстрував і Тимур Валєєв, який зазнав поразки у фінальній сутичці від латвійця Матвійса Дуйновса. Інша дніпрянка Аліса Відінєєва, на жаль, програла вже у стартовому поєдинку. Усі три нагороди п'єдесталу пошани зібрала вихованці комунального позашкільного навчального закладу міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву за підсумками міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо ве те еф Ріга Оупен дві тисячі двадцять два, які фінішували в столиці Латвії Ризі. Володарем золотої медалі стала серед юніорів Марія Думіна. Бронзова відзнака у цій віковій категорії у Микити Безп'ятого Срібло виборола Марія Леонова серед кадетів. І на закінчення дніпровець Федір Тюрін став переможцем одиночного розряду Austrian U сімнадцять International дві тисячі двадцять два з бадмінтону, який завершився в австрійському місті Медлінзі, на старт якого вийшли сто п'ятдесят спортсменів. На його рахунку і бронзова медаль у міксі з Олександрою Боцман. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Бережіть себе. Ми переможемо. На все добре. До побачення.